Для чого потрібна освіта? Для того, щоб мати хорошу професію, чи просто щоб бути розумним, чи, можливо, для того, щоб соціалізуватись в колі однолітків. Хоча всі ці речі важливі, на мою думку, основною метою освіти є підготувати дитину до дорослого життя та ознайомити зі світом. Освіта має дати розуміння про те, який світ був, який він зараз і яким він стане. Більше того, вона має навчити дитину ладнати з реальністю, відповідати на виклики, які підготувала для нас сучасність. І тут виникає перша і найголовніша проблема освітньої системи – застарілість. Єдина мета системи освіти полягала в тому, щоб навчити людей бути готовими працювати на заводі. Сет Годін, американський письменник та підприємець. І справді, якщо подивитись на класичний урок в школі, то він багато чим нагадує робочу зміну на заводі. У всіх є свої місця, які не можна залишати, коли треба сісти, а коли встати, каже дзвінок, спілкування з однокласниками на уроці заборонене. Одним словом, урок скоріше схожий на слідування інструкції «встаньте, сядьте, відкрийте сторінку сорок три», ніж на справжню співпрацю та невимушену взаємодію між учнями і вчителем. І хоча є виключення з правил, коли уроки проводяться з більшою свободою учнів, думаю, ви погодитесь, що в основному це виглядає саме так, як я описав. І в сучасному світі, який вимагає від людини гнучкості, креативу, вміння робити в команді, ми продовжуємо обмежувати дітей та й студентів, про них трохи пізніше, практично у всьому. Звісно, правила мають бути, але не такі, що обмежують твій потенціал. Коли дитину ставлять в часові та просторові рамки, дають рейки, готову навчальну програму, по якій треба йти, то, звісно, це ніяк не сприяє її самостійності. Дитина не вибирає, коли, як і що вчити, все вже вибрано за неї. І як після такого можна очікувати на те, що, ставши дорослою людиною, вона сама прийматиме важливі рішення, а саме цього вимагає доросле життя – самостійності. Наступна проблема освіти – це, власне, сам процес навчання. По-перше, люди різні, у кожного свій темп сприйняття інформації, хтось краще працює з текстом, хтось з аудіо, а комусь найзрозумілішими є візуальні приклади. І в класі з двадцяти, а то й тридцяти дітей неможливо приділити увагу кожній дитині та її особливостям. Проблема не у вчителях, не у дітях, а в системі як такій. З точки зору кількості вона ефективна, адже дозволяє швидко вчити багато дітей. Індивідуальний підхід – це важлива риса сучасного світу. Його використовують компанії щодо своїх працівників, маркетологи щодо цільової аудиторії, та й в цілому інформація набагато краще сприймається, коли розумієш, що вона саме для тебе. Мушу зазначити, що сучасна система нової української школи робить кроки в правильному напрямку, даючи більше свободи дітям та враховуючи їхні особливості. Однак потрібно більше часу, щоб зрозуміти, наскільки ця реформа ефективна. По-друге, система заточена на те, щоб ти круто здав тест, а не на справжнє розуміння теми. Граблі ті ж самі.
Тестування найзручніший з точки зору кількості і в той же час один з найгірших способів перевірки знань. Наповнюючи голови дітей датами, формулами та іменами, ви доб'єтесь лише того, що їхні голови будуть набиті інформацією без її справжнього розуміння. Та й до того ж ненадовго, бо більшість таким чином завченого матеріалу не затримується в голові. Думаю, ви теж мали досвід, коли на другий день після тесту забували значну частину з того, що так довго вчили та мотали на вус.
Sorry.
А от що точно не можна забувати, так це подякувати людям, завдяки яким вийшло це відео. Я вдячний за каву Ілюші, Фуджі і особлива подяка НАТО та людині з ніком Folder of Putin. Якщо вам подобається те, що я роблю, то не забудьте підтримати лайком, підпискою і за можливості фінансово. Частіше за все, школа не допомагає відповісти на питання, що мені подобається і вдається робити, чим мені займатися в житті. На жаль, задача шкіл полягає не в тому, щоб зробити з тебе особистість, а щоб зробити з тебе спеціаліста, хоча і це вдається так собі. Ось ти закінчуєш школу, маєш знання, але так і не зрозумів, що тобі подобається. Ти сходу мусиш вибрати наступний навчальний заклад, факультет, спеціальність, ніби ти в сімнадцять вже остаточно розумієш, чим хочеш займатись. Звісно, є люди, які в такому віці чітко розуміють, хто вони і чого хочуть від життя, але більшість вибирає якийсь там факультет не через те, що це їхнє, а тому що так треба. Я наштовхую вас на думку про так званий gap year, або солов'їною академічна відпустка. Це можливість добряче подумати, спробувати себе в різних сферах і визначитись з тим, що тобі найближче. Можливо, той факультет, про який ти так мріяв в школі, це не те, що тобі треба, а можливо, вищий навчальний заклад – це взагалі не твій шлях. Одним словом, я вважаю, що академвідпустка – це крута практика багатьох країн світу, яку слід спробувати і в Україні. Поговоримо про університет. В цілому В Н З стосується більшість проблем шкіл, які я згадав раніше. Однак, оскільки на цьому етапі діти вже виросли і багато в чому самі несуть відповідальність за свої знання, ці проблеми не є настільки гострими в університетах. Навіть в не найкращому університеті при сильному бажанні можна отримати певну освіту. Та бажання вчитись не завжди присутнє, а більшість університетів, факультетів залишають можливість дотягнути до диплома навіть найгіршим студентам. Це і є причина, по якій диплом в наш час не має належної цінності. Якби здобути його було по-справжньому важко, то й роботодавець, побачивши диплом, розумів би, наскільки людина постаралась, щоб його отримати, і які в неї тепер мають бути знання. Назву три причини, чому здобути диплом не так вже й важко. Болонська система. Впроваджена в дві тисячі п'ятому році з метою освітньої євроінтеграції та загального реформування освіти, болонська система принесла з собою як позитивні, так і негативні аспекти, які особливо гостро проявили себе саме в Україні.
Основні ліберальні ідеї цієї системи часто нехтуються в силу консервативності та радянського менталітету, а системи кредитування та тестування хоч і застосовуються більш-менш належним чином, вони не сприяють автентичному розумінню предмета. Всі ідеї, що працюють на папері, стикаючись з практикою, втрачають свою актуальність. Лекції викладачів перетворюються на монологи, семінарські заняття на цитування Вікіпедії, а модульні роботи на тестування, які так нічого й не кажуть про рівень знань студента. Та в цілому можна сказати, що проблема навіть не стільки в болонській системі, скільки у нашому відношенні до освіти. Академічна недоброчесність. Давайте будемо відвертими, списують або списували всі, я в тому числі. І в силу того, що це явище настільки розповсюджене, воно вже отримало статус норми, коли, в принципі, не задумуєшся, чи це ок, чи ні. Насправді, списування – це лише наслідок, коли система заточена на бали, а не знання, коли людина вчить не те, що їй цікаво, бо поступила не на той факультет, та й банально, коли є можливість списати, більшість зробить це. Такою вже є людська психіка, бажання отримати максимальний результат за мінімальних зусиль. Такі системні проблеми вимагають відповідних рішень, реформ на всіх рівнях освіти, а головне – реформ на індивідуальному рівні. Адже будь-яка система – це сукупність окремих одиниць. В даному випадку цими одиницями є ми, учні, студенти, вчителі, викладачі та й в принципі кожен громадянин відповідальний за те, що відбувається в нього в державі. Тому зміни починаються саме з тебе. Будь прикладом для інших, борися з проблемами на своєму рівні і тільки тоді буде шанс щось змінити. Мушу сказати декілька слів і про хабарництво. Воно існує у всіх сферах економіки, і освіта, на жаль, не виключення. Справедливо зауважити, що жодна країна світу не позбавлена від хабарів та корупції, однак справа саме у масштабах. В дві тисячі двадцять першому році за індексом сприйняття корупції Україна посіла сто двадцять друге місце зі ста вісімдесяти. Результат, м'яко кажучи, такий собі. Нам всім треба працювати над менталітетом, над бажанням створити особливі умови саме для себе чи своїх близьких. Як то кажуть, порішати. Якщо ми вже вирішили, що в нас є держава, ось такі у неї кордони і такий народ, то треба поважати і прийняті в ній закони. Звісно, є безліч питань до того, як і ким вони приймаються, але давайте зійдемось на тому, що треба поважати закони, які позитивно впливають на суспільство і формують здорову, чесну націю. Ви можете задати питання, чому я зробив це відео? Адже тема освіти досить сильно вирізняється на фоні інших моїх роликів. Відповідь проста. Моя задача змінювати стан людей з пофіг На бляха-муха є проблема і її треба вирішувати. І це стосується як особистого життя, так і життя всього суспільства. Повірте, здорове та успішне суспільство – це так само ваш інтерес. А освіта – це фундамент ефективної держави, тому кожен має задуматись, а що я можу зробити, щоб змінити ситуацію на краще. Що ви думаєте з цього приводу? Як і чи варто реформувати освіту? Відгукніться в коментарях, з задоволенням почитаю і відповім. До зустрічі!